Вбивці підшлункової, що знищує нашу підшлункову залозу. Всім вітання! Підшлункова залоза – це залоза внутрішньої та зовнішньої секреції, яка розташована позаду шлунка. Роль підшлункової залози полягає в утворенні в ній ферментів, які розщеплюють їжу для полегшення її засвоєння, нейтралізують шлунковий сік, захищаючи слизову оболонку кишківника від пошкоджень, а інсулін, який вона виробляє, знижує рівень цукру в крові. Перш за все, наша підшлункова залоза дуже чутлива до стресу. Вона одна із перших реагує на стрес. Стреси та негативні емоції можуть викликати спазм протоки підшлункової залози та погіршувати її кровопостачання. По-друге, підшлункова залоза – це одна з найбільших прихильників здорового способу життя та не терпить неповаги з боку її господаря. Отже, що не любить наша підшлункова залоза? Як не дивно, на першому місці це не продукти харчування, а алкоголь та куріння. Куріння призводить до звуження судин залози та порушення її секреції. Що на рахунок алкоголю, то не існує ніякої відомої безпечної дози алкоголю для людини, тому що алкоголь впливає на наш організм в цілому як деякий запальний елемент. Алкоголь, а саме етиловий спирт, в любій дозі є дуже токсичним для підшлункової залози, і він руйнує її здорові клітини. Але переважно рахується, що алкоголь впливає більше на печінку. Хочу вам сказати, що це зовсім не так. Звичайно, печінка страждає від алкоголю, коли людина вже надмірно вживає і має алкоголізм у анамнезі. В цілому печінка до певного часу може нейтралізувати дію алкоголю на неї, а підшлункова залоза не має таких ферментів для нейтралізації токсичної дії алкоголю. По статистиці, вісімдесят відсотків гострого панкреатиту, запалення підшлункової залози, виникає через надмірне вживання саме алкоголю. Одна маленька вечірка з вживанням алкоголю плюс жирна їжа може спровокувати напад гострого панкреатиту. Ну а серед продуктів харчування це ковбаса та сосиски. Ті продукти, як правило, містять багато жирів, а також харчових барвників, які згубно впливають на стан шлунково-кишкового тракту в цілому та на підшлункову залозу зокрема. Часте споживання цієї групи продуктів може призвести до надмірної ваги і, як наслідок, до розвитку панкреатиту. Напівфабрикати. Такі продукти в більшості випадків багаті на трансжири, з якими погано справляється шлунково-кишковий тракт навіть самої здорової людини. Отже, напівфабрикати – це не найкраща їжа для підшлункової. Готова випічка та кондитерські вироби. В їх основі, як правило, багато цукру та жирів нез'ясованого походження. Тут використовують не тільки рослинні та тваринні жири, але й різні добавки та емульгатори, які можуть призвести до розвитку серйозних патологій. Будь-які солодощі від цукерок до газованих напоїв, вони теж містять багато цукру та цукрозамінників. Коли ми вживаємо надмірно солодощі та напої, підшлункова залоза виробляє надмірно інсулін та з часом зношується.
Кава. Вживання більше двох чашок в день викликає посилене вироблення ферментів підшлунковою залозою з високою активністю і, власне, вони і руйнують залозу. Які фрукти не корисні для підшлункової залози? Так, на жаль, є такі. Людям, які страждають на хронічний панкреатит, категорично не рекомендується вживати в їжу виноград, що містить велику кількість глюкози. Взагалі, фахівці рекомендують відмовитися від екзотичних фруктів та віддавати перевагу сезонним овочам та плодам, властивим вашому регіону. Є ще продукти для підшлункової залози шкідливі і не рекомендовані гастроентерологами. До них входять жирні сорти м'яса та риби, консервовані овочі, особливо з оцтом, соуси та майонез, копченості, снеки та фастфуди, яловичий та свинячий жир. І головне, чого не любить підшлункова залоза, це переїдання. Щоб підтримувати органи шлунково-кишкового тракту у нормі, фахівці рекомендують дрібне харчування, приймати їжу краще невеликими порціями і кілька разів на день, щоб після їди залишалося легке почуття голоду. А власне саме голод – це те, що любить підшлункова залоза. Лікувальне голодування фахівці рекомендують не тільки у стадії загострення, а й у стадії ремісії. Далі. Ніколи не займайтеся самолікуванням. Напевно, в кожного з нас є вдома аптечка з медичними препаратами, які ми купуємо в аптеці. Кожний медикамент має градацію. Одні мають дуже згубний вплив на підшлункову залозу, інші препарати з середнім і малим впливом. Фахівці виявили, що частіше підшлункова залоза страждає від антибіотиків різних груп. Також дуже токсичними препаратами, які кожен з нас знає, є нестероїдні протизапальні препарати, які ми приймаємо для зняття болю та запалення. Надмірне і безконтрольне вживання цих препаратів руйнує нашу підшлункову залозу. Ще всім відомі сечогінні препарати, які часто застосовують жінки для зняття набряків та зменшення ваги. Але мало хто знає, що сечогінні препарати вимивають з нашого організму дуже важливі мікроелементи, призводять до згущення крові і є дуже небезпечними для клітин підшлункової залози.